Усім привіт, друзі! З вами Дмитро, і сьогоднішня тема проповіді називається «Хто такий Ісус Христос?». Ходите ви в церкву чи ні? Читаєте ви Біблію чи ні? Ви знаєте, хто такий Ісус Христос. Але якщо що копнути трішки глибше, то ми сьогодні дослідимо, навіщо Ісус Христос мав прийти, хто такий справді Ісус Христос. Ми це дослідимо. Коротко, Ісус Христос – це Син Божий, який мав прийти у світ, щоби спасти кожного, хто повірив в Бога. Сьогоднішній вірш проповіді має місце від Іоанна, одинадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять шостий віршик. Я його зачитаю. Я є воскрес... Я є воскресіння і життя, сказав Ісус. Хто вірить у мене, не, хоч і, хоч і вмре, буде жити. І жоден, хто живе і вірить у мене, не помре ніколи. Чи ти віриш цьому? От такий сьогоднішній віршик. І це говорив Ісус. Що тут говориться? Що я є воскресіння і життя. Ісус Христос є воскресіння і життя, сказав Ісус. Хто вірить у мене в Ісуса, хто вірить у мене в Ісуса, хоч і вмре, буде жити. Людина, якщо вмре тілесне, бо навіть моє тіло ваше, воно не вічне. Від вісімдесяти до ста в середньому, і все. Воно або згорить, чи піде на низ, е, туди, звідки було і взято, е, в гроб. І не знаю, в кого яка смерть, але ми всі помремо в цьому світі. Але будемо жити на небі з Господом. Наша душа буде з Господом. Ось що означає буде жити. Той, той, хто вірував в Господа. І жоден, хто живе і вірить у мене, Ісуса, не помре ніколи. Що тут говориться? <clears throat> Не умре, то теж говориться за рай. Хто вірує в Ісуса, він, він не піде в пекло. Так само треба що робити, щоб потрапити в рай.
Треба присвятити своє життя Господу, яка, як я говорив в минулих проповідях, минулі про присвятити, відмовитися від інтернету, теж недавно говорив. І присвятити своє життя, служити і служити тільки Господу нашому Ісусу Христу. Ну то хто такий Ісус Христос? Син Божий, Він прийшов у світ зціляти, показувати чуда, вмерти за наші гріхи, як я розказував раніше. Колись в старому заповіті люди заколували ягня, щоб віддати тому ягнятку свої гріхи. А, і раз прийшов Ісус Христос, помер на хресті. Як це було, якщо хтось не знає, Ісус Христос помер на горі Голгофа на хресті. По боках від нього були два розбійника. Один з них увірував в Господа і попав в Царство Небесне, а другий почав сміятися. Це вже тема іншої проповіді. І Ісус Христос, Він воскрес. Як це кажеться, що це в іграх, сказках воскресають. Ні. Ісус Христос воскресив даже Лазаря раз, і сам Він воскрес з мертвих. В Біблії теж декілька разів говориться про те, як воскресають люди через Господнє чудо. Було таке, що один пророк Ілля в Старому Заповіті зцілив малесенького хлопчика. Ну, воскресив через Господа. Ніхто не має владу ні чудеса робити, ні воскрешати. Цю владу дає Господь. Господь і Ісус Христос – це одне, говориться в Біблії. Я і Господь одне. Під я говориться Ісус Христос. То Ісус і Господь – це одне й те саме. Яким можемо зробити висновок? Ісус – це наш Спаситель, який нас дуже сильно полюбив. Він вмер за нас і воскрес. Він робив чудеса, показував, і Він нас дуже сильно любить. І Він Син Божий, Він і, і Отець, і Господь – це одне. О, хто такий Ісус Христос. І це не просто якась ікона, як хтось може з православних віри придумати. Ісус Христос – це просто ікона. Або свідки Єгови, що говорять, це просто пророк. Ні, це правда, да, Ісус Христос – це той, хто прийшов у світ, щоб спасти нас усіх.
Я надіюсь, ви зрозуміли, що я вам говорив, і прошу запам'ятайте, воно може вам пригодитися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться цим відео з друзями, щоб воно зайшло в рекомендації. Бо чим популярніше воно, тим більше зможуть люди побачити їх. А вдруг комусь треба буде одна з моїх проповідів. І отут їм покажеться, треба, щоб зайшли мої відео в рекомендації. То прошу поділіться цим відео зі своїми друзями і попросіть, щоб вони подивилися, не просто там лайкнули і проігнорували, а серйозно подивилися. Ставтеся до Біблії серйозно. Божих благословінь!